Фармадол таблетки від головного болю.
Українське пшоно – продукт року в ООН, тож сніданок оголошує тиждень цієї суперкрупи. Доступні рецепти, вишукані страви, а також кулінарні шедеври від наших предків. Ми розкриємо секрети українського суперфуду і зробимо відкриття, які вас здивують. Не пропустіть королеву всіх круп у сніданку. Пшоняний тиждень.
Ну, друзі, королева круп, а також королева українських столів гречка.
Пеле української кулінарії Валя.
Разом з ким?
А це пеле українських каш. Пшоно, воно визнано кашею 2023 року. І сьогодні у нас буде унікальний рецепт подвійна каша.
Я думаю, ні, поки що ні.
Уявляєте? Це просто легендарний рецепт. Його, знаєте, ще наші бабусі знали, бо є класний тренд змішувати дві крупи. І сьогодні я вам пропоную саме таку кашу. Дивіться, тут у мене пшоно, тут у мене гречка. Дві крупи, які потрібно перед тим, як готувати, обсмажити на пательні. Саша, вмикай. Ти у мене відповідальна за це.
А можна я їх мішаю? Можна я? Ну, це буде для мене історичною подією, я їх спробую. От, ну.
Тобто ти не тільки натирач, ти й змішувач.
Та, я ж. Ні, ну для мене це, знаєш, ну якби, ну це взагалі публіцистичний образ мого
Увімкнув.
Давай.
існування в сніданку.
Змішуй дві каші, давай так.
Так от просто насипати.
Дивись, я гречку традиційно завжди промиваю.
Що мити?
Пшоно треба і гречку промивати.
Ти насипай, я зараз все розкажу. Дійсно, у пшона є така, знаєте, специфіка. Я завжди так роблю перед тим, як готувати пшоно. Що потрібно? Взяти... Давай, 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 я тобі допоможу. Що потрібно? Пшоно в тій кількості, яка вам необхідна, насипаєте в миску і заливаєте окропом. Залишаєте там буквально 2 хвилини, трішки вимішуєте. І тоді ось воду, така вона стає, знаєте, трішки мутнувата, ми її зливаємо. Тоді іде зайва гіркота із цієї каші. Такий, знаєте, запах є, комусь він подобається, комусь не подобається. Але це все гаряча вода прибирає. Що нам тепер потрібно? Десь вище середнього ми робимо вогонь і просмажуємо нашу кашу. Ви розумієте, це така технологія, як для різотто. Коли ми готуємо різотто, коли італійці готують різотто, коли ми вдома у себе готуємо різотто,
Ми. Ми, Саша.
Ми готуємо.
коли ви готуєте різотто, треба рис трішки просмажити, прогріти на пательні. І тут точно така сама історія. Ми прогріваємо на пательні гречку і пшоно.
Я б назвав цю кашу попелюшка навпаки.
Чого?
Коли тобі треба не розбирати, а змішувати.
А ти знаєш, в мене, до речі, історія.
<laughs> Бо по-хорошому вона б сказала, от Взяли і до кінця програми гречку окремо,
Ну, а ти
Дивись,
пшоно окремо.
смієшся?
Олександр, тобі завдання.
Так. О, цибуляка.
Дати тобі свої худі, ці, як його, цей причепити тобі цю кастрюлю, чи
Боді,
Ні.
ти так не будеш плакати?
Королем Тіктока з кришкою на носі маєш бути тільки ти.
Ні, але ти знаєш, в мене спогад от є.
тримаю тобі роботу.
Я, до речі, згадав, ти кажеш попелюшка, а мене бабця колись в дитинстві ну, як не змушувала, але просила, щоб я перебирав оцю і гречку, і пшоно, щоб вибирав звідти оці, і воно...
То бабця ж турбувалася про твій ментальний розвиток. Це ж дрібна Так, і зір, дрібна моторика.
І зір, і зір, і зір. Це було, я, до речі, того не знав, виявляється, що таким чином розвивається зір. Ти коли просто це все перебираєш, от там крупу одну від одного відрізняєш, або там ці, як його, такі чорні, як це називається? Ну, чорні оти.
Ну, не розлущена з такою зовнішньою шкіркою.
Так, коли ти вибираєш, то в тебе, ну, ти розвиваєш власний зір. Це дуже здорово.
Та, звичайно, це здорово. А більше того, я вважаю, колись бабця казала, бабця, а що постійно... Я люблю, коли трішки на дрібніше, можна дрібніше терти. Я кажу, бабця, що так завжди багато роботи? Бабця каже, коли багато роботи, то дурні думки в голову не лізуть. А то, Саш, ти фантастика.
Це факт. Ну, дякую.
Подивись, ти за період сніданку філігранно навчився різати фігур.
Хоч цибулю навчися різати.
Талановито. Я навіть так не вмію.
Ну, Валь, знаєш, не все ж королеві, не все ж пеле кухні.
Чесно тобі скажу. Кожному своє, як то кажуть, так?
Давай я буду пеле на нарізання, а в нас ще є пеле натирання. От ми і розібралися.
Бо ми хто?
Пеле.
Команда.
Пеле команда.
Що будемо далі робити? На другій, поки тут просмажується крупа, її періодично потрібно вимішувати. Так, вже нагрівається пательня, воно може трішки, так, знаєте, навіть потріскувати. На другій пательні починаю смажити м'ясо. Ось у мене є індичка. І туди до м'яса будемо вже додавати цибулю, морквочку і будемо готувати таку собі підсмажку. Круто, Саша, дякую тобі.
А воно не буде як попкорн? Ні?
Ні, отак стріляти не буде.
Не буде?
Ні-ні-ні, не буде.
Шкода.
А ти б хотів, бо да, трішки ефектів.
Хотілося, попкорну ще захотілося просто.
До речі, пшоняний попкорн, ну, щось може бути. Гречаного немає, але пшоняний попкорн, ну, може бути, але це, знаєш, дамо волю фантазії Клопотенко.
Ну, повір, новина з варениками для мене, ну, настільки ж
Нехай повигадує трошки.
Так а як?
яскрава. Я не їв ніколи.
Я ні разу не їла теж вареники з пшоном.
Ніколи. Ну, навіть словосполучення пшоняні вареники не чув ніколи.
Я вперше почула якраз від наших глядачів, які надсилали рецепти протягом цього тижня, і мене вразило пшоно і мак. В моєму дитинстві пшоно бабця готувала у вигляді такої, знаєте, запеченої печеної запіканки, коли змішувалося пшоно з сиром, а потім бабця робила таку штуку, знаєте, вона обмащувала маслом кастрюлю, таку алюмінієву, посипала гарненько все всередині цукром, викладала ту суміш з сиру і пшона. Ну, ти під'їдаєш морквочку.
Пардон.
Це теж, Саша, це теж для зору, Саша.
Ну хоч мовчить. Та блядь.
Ігорю, ти дуже старанний, ти дуже старанний, але я мала на увазі на цьому натирати. Ти дуже старанний.
Та хай.
Валюша, ти сказав, на найдрібніші, я на найдрібніші натираю.
Ігорю, три. Ігорю, три, три, три. Ну що, поки Ігор визначається, на чому йому натирати, я за невеличкої паузи таки дорозкажу вам історію про ту запечену пшоняну кашу. А ви залишайтеся з нами і пригадуйте свої рецепти з пшоном. Будемо сьогодні ділитися в ефірі, а завтра готувати. От понюхай, понюхай. Знаєте, коли починає смажитися гречка з пшоном?
Мені знизу цибуля пахне, а не гречка.
Ні, отут, дивись, гречка з пшоном. Воно дуже приємний аромат з'являється.
Ага. А да, я понюхаю теж.
Теж? Прогрівається воно.
Ой.
Прогрівається і має, от знаєте, такий, от прям ви відчуєте цей аромат. Теж вам так, отак понюхати, понюхати вам трішки понюхати.
Дай глядачам теж понюхати.
Класний аромат з'являється. І ви знаєте, після цієї каші вам захочеться експериментувати. Бо я відверто люблю змішувати крупи. Наприклад, поєднання булгуру з гречкою – це теж смачно. Бо з'явилося воно в мене випадково, тому що в мене закінчувалася гречка і закінчувався булгур, а треба було щось дітям готувати.
Серйозно?
Клади. І тому в мене так об'єдналося.
Прикольно.
І це було дуже смачно, правда.
А я читаю ваші коментарі. От є коментар, і він чисто для Ігоря.
Ну.
Доброго раночку з Бердичева, вже натяки ми розуміємо. Мене звати Альонка. Ігоре, якщо що, то у вас в Бердичеві є я, ну, Альона, є я. Можу бердичівського пива під футбольчик вам лічно передати.
Дякую дуже, обов'язково завітаємо до Бердичева на якийсь
А
Альонка!
хороший матч національної збірної.
чого ви вирішили, що тільки Ігор любить так?
Любить бердичівське пиво? Тому що Ігор любить футбол. А футбол без пива це, знаєш, якби достатньо складно. Я бачив, як люди, знаєш, там і співали. Знаєш, коли приходять люди на футбол, от ніби йдуть такі, все нормально, все добре. Десь другий тайм, а вони вже співають, вже музика йде, все в них добре.
От бачите, в нас сьогодні поєднання гречка і пшоно, Ігор і пиво, а також може бути поєднання Бумбокс та Сергій Жадан. І вони заспівали правду.
Або, наприклад,
Правду заспівали.
Іво Бобул і
І кавер-версія Калаба.
Калаба. Ігор Бобул і Калаба.
Калаба.
І, до речі, ми, Ігорю, бачили, що ти
Що?
Я бачив, який...
тут швендяєш по гостям. Ми бачили, ми все за всім стежимо, але про ці походеньки Ігоря Циганика після музичної паузи.
Ага. І про ці походеньки ми поговоримо після музики.
Я не міг від того відмовитися.
Доброго ранку, друзі! Сніданок вихідний з вами. Ігор Циганик, Валентина Хамайко, я Олександр Попов. Також з нами сьогодні, як на мене, каша під назвою «Попелюшка навпаки», коли ми не розбираємо кашу окремо, а змішуємо пшеняну та гречану.
Гречану кашу. Але фішка цієї подвійної каші в тому, що ми оце зерно пшоняно-гречане, ми попередньо його підсмажуємо. Але дивіться, не так, щоб, знаєте, воно горіло і шкварчало. Ми прогріваємо. Ви почуєте цей специфічний, дуже приємний аромат прогрітого пшона з гречкою. Ви бачите, ось тут я вже зняла це все з плити, щоб не грілося. І коли у нас засмажка приготувалася, ми засипаємо. І тепер знаєш, що нагадує це зараз? Нагадує плов трішки. Коли є засмажка, знаєш, основна, а ти зверху засипаєш крупу, і будемо зараз заливати це все водичкою. В ідеалі, звичайно, бульйоном можна залити. Але у нас же ж м'яско тут смажилося, тому бульйон у нас буде формуватися сам по собі. І заливаємо.
Все, так?
Ну а поки, ти знаєш, ти зачитував цей рецепт, а я зрозуміла, що я ж не сказала рецепт нашим глядачам.
Але
Оцієї подвійної каші так заговорилися. Дивіться, вона вже тут у мене мліє, ця каша, а ви можете зараз на екрані подивитися, що потрібно для подвійної каші. Пшоно, гречка, беріть по склянці, цього буде достатньо на велику родину, десь 4-5 людей наїсться 100%. Олія, тут уже на ваш смак, можна, до речі, і на маслі готувати, теж буде смачно. Одна цибулина, м'ясо індички, десь близько 300 грамів, морквинка, сіль, перець. Далі, якщо є у вас овочі, наприклад, селера, корінь селери, або, наприклад, корінь пастернаку, теж буде смакувати до цієї каші. І принцип дуже простий. Головне пам'ятати, пшоно ми спочатку заливаємо окропом і через 2 хвилини зливаємо цю воду, змішуємо далі з гречкою пшоно, кладемо на пательню і прогріваємо його. Ось тут у нас зараз вже прогріте пшоно, зроблена засмажка, залили ми це все водичкою, і ця наша каша починає мліти. Сухенькі овочі зверху плавають, нехай тут каша набирається смаку бульйону, і коли вона вбере всю воду, це буде означати, що, хлопці, можна смакувати.
можна їсти. А я... Доброго ранку, друзі! Ще раз.
Доброго ранку!
Ну що ж, наш суботній, у нас сьогодні, бачите, подвійна каша і вже традиційно, практично подвійний рецепт, але ні, другий рецепт на суботу.
Але можна я зачитаю поки одне повідомлення? Воно мене дуже збенітувало, скажімо так, дуже хвилює.
Хвилює?
Доброго ранку, вітання з Одеси, всім гарного, сонячного та цікавого дня. Невже я пропустила враження хлопців від каші? Так хотіла почути, бо думаємо, готувати чи ні. Готуйте.
О, готуйте однозначно.
Каша була фантастична.
Кава, я так бачу, теж.
Просто. Кава теж так само була безподобна. А зараз буде, я думаю, ще смачніше. Та, Валюш?
Що відбувається?
Я буду готувати неймовірний смачний піца-сендвіч.
Піца сендвіч?
Піца-сендвіч.
Ну,
Так, знаєте, от щоб взяти, наготувати і щоб було смачне.
Так, так, цікаво.
Беремо батон, розрізаємо його, дивіться, я ото на один бутерброд, тепер подумала, що я буду один готувати.
так.
У нас же ж тут багацько. Розрізаємо як мінімум на три частини той батон. Ось так, бачите, десь товщина, може трошки більше сантиметру. Зараз, зараз, зараз. Тепер мені треба олійка. Я швиденько мащу, Саша, включай нашу духовку на режим грилю.
Гриль.
Я швиденько змащую, тут якраз дві гарненько влазить, я швиденько змащую ось цю частину хлібинки зверху олією і поставлю на... Так. І поставимо під гриль, щоб трішки засмажилася скоринка на нашому хлібчику. Навіщо це потрібно? Коли є шкоринка, то соус, знаєте, він не розмочує булочку, а вона залишається такою все ж таки хрумкою. Тому раджу і вам це зробити.
Хто є?
Невелика... Що-що?
Хто є?
Хто є?
Хто є хрумкою?
Скоринка.
А, скоринка.
А тобі що почулося?
Мені почала шкоринка.
Ні, скоринка. Скоринка стає такою хрумкою, залишається, а соус не розмочує саму булку, а так смакує гармонійно. Що ми сьогодні готуємо? Давайте нагадаю вам інгредієнти, покажу рецепт, бо ми знову забули це зробити. Дивіться зараз на екран, що вам потрібен. Вам потрібен або багет, або чиабата, або звичайний батон. Такий гарнесенький, красивий. Обов'язково потрібно спеції, суміші улюблених трав. Нехай це буде сушені італійські трави, оливкова олія або розтоплене вершкове масло, яким ми змащуємо наш хлібчик, щоб зараз підпекти його трішки в духовці, щоб утворилася скоринка. Декілька видів сиру, це може бути сулугуні плюс моцарела. А далі улюблена шинка або улюблена ковбаска, це залежно від того, чим ви любите готувати вашу піцу. До речі, якщо у вас немає ні шинки, ні ковбаски, у вас обов'язково знайдіть там, наприклад, фарш якийсь в холодильнику, то можна замість м'яска цей фарш покласти, а зверху засипати сиром, і це теж, повірте мені, буде смачно. Хлопці, ви щось бачу, сумуєте, тому для вас, тобі, Ігорю,
Це така лінива піца.
Давайте.
два види сиру. Потрібно натерти, шукай терточку сам.
Ну, тут ніхто не сумнівався, що тільки натерти треба.
Олександр ставить під гриль хлібчик, щоб він там гарненько рум'янився.
Добре.
Потрібно, ну, я думаю, хвилин 5 на високій температурі буде достатньо.
Ти куди пішов?
Та я шукаю, що натирати.
Бачите, от коли я з'являюсь на кухні, зразу всім роботу роздала, і у нас починається такий броунівський рух.
Може, повище тоді підняти?
Оці от два кусочки.
Повище, так, абсолютно. Ось ці види сиру. Ми сьогодні міксуємо моцарелу і сулугуні.
А, ці два шматки.
Якщо буде мало, то і третій.
І ось там під грилем має трішки підсушитись. Не обов'язково рум'янитися, але гарненько підсушитися, щоб така, знаєте, тверденька скоринка утворилася. А далі ми будемо мастити смачним соусом зверху. Потім накладати м'яско чи, наприклад, ковбаску, натирати гарненько сир, посипати сиром і смакувати. Але, хлопці, ви ж не будете? Вже можна крупніше, Ігорю.
Добре, дякую.
У тебе завжди дилема, на що натирати.
Може, не мучайся.
А, ну добре.
Так, будь ласка.
Я пішов, я пішов, я пішов.
Давай, трошки біцепсом попрацюй.
Ну, а потім зверху цей сир буде плавитися, ми притрусимо сумішю зелені і будемо смакувати. І це буде невеликий бутерброд, а ми його потім покрамсаємо, поріжемо на маленькі ось такі красиві брускети. Це буде смачно, повірте. Ну, поки ми все тільки готуємо для цього.
А я дивлюся світлини, які вам надсилаєте, і мені приємно, от Маша нам несла доброго ранку, донечка полюбляє зранку їсти зі сніданком. І як зрозуміти, що ми
Цікавіші?
цікавіші? Тому що нам вдалося, я так розумію, відірвати від мультику з телефону, і вона абсолютно зосереджена на тобі, Валентина. От зараз
Я сподіваюся, що ми зараз побачимо нашу глядачку,
я роблю все, щоб це зробити.
яка заворожено дивиться на сніданок.
От бачиш?
О, дякуємо вам, дякую.
А коли я, то кажуть, мама, помовч, будь ласка, помовч, бо я на Сашу дивлюся.
Мама, тихенько, Саша.
Це достатньо така публіцистична знимка.
Так, а де Ігор?
Ігор тут. Ігор, до речі, хотів розказати історію швиденько, дуже швиденько, буквально за кілька секунд, поки ми тут готуємо.
Дивись, бо наша глядачка ще є теж замовлення щодо твоїх історій.
От я якраз про цю історію хотів сказати, що ти казала, що там є замовлення.
Да?
Ми продовжуємо гру, коли свого часу запропоновано було гру, що глядачі пишуть слово, а я намагаюся знайти і згадати якусь певну історію свого життя от на це слово. Яке слово?
Так от наша глядачка з Вінчестеру передає нам вітання обійми і каже, а чи згадає Ігор якусь історію до слова тостер?
Ну, це історія насправді дуже фантастична і дуже проста. І я думаю, що всі з нею стикалися. Справа в тому, що в 94-му році ми поїхали по обмінними школярами до Франції, жили в французьких сім'ях. І я жив в французькій сім'ї, де української мови не лунало, тільки французька. Ну і уявіть собі картину. 94-й рік. Що таке тостер, я бачив тільки по телебаченню. Ну, не було в нас тостерів в 94-му році. І там і приїжджають, і мені ввечері батьки кажуть, що ми залишаємо тебе зранку, ми їдемо на роботу, в обід ми приїдемо, тебе заберемо, поїдемо гуляти, ти повинен собі зробити тартінки. Тартінки – це, ну, тости, зверху намазати
З чимось смачненьким.
А як ти їх зрозумів?
джемом, так, і каву. Я розумію французьку мову.
А, розумієш.
Так, я і тоді розумів французьку мову. Ну і вони мені це все пояснили, ввечері показали, що от є таке приладдя, і там щось нажимаєш, воно щось вистрибує. Для мене це взагалі було як магія. Ну я дивився, дивився, стаю зранку, думаю, треба попробувати. Вони дійсно лишили мені оці хлібці.
Тостовий хліб?
Боже, що я тільки там не нажимав, і в розетку його втикав, і там напихав, і молився на нього, тільки що вони вискакували. Ну я так і не розібрався. Намазав я собі хліб джемом, з'їв, вони приїжджають і кажуть, ну що?
І просто так з'їв.
Я кажу, во, тостер, супер, дуже смачно, дуже класно, дуже здорово. Ну я думаю, що вони здогадалися, що я ним не зміг скористатися, тому що я чув такі розмови, що типа, напевно, на наступний раз треба самим підігрівати <laughs> і лишати вже підігрітим.
Ні, ну зараз же ти вже, ну, вмієш тостером.
З тостером ладнаєш?
Ну, зараз, ну там не така, виявляється, складна процедура, але тоді для мене це було, ну, як космічний корабель. Ну, я не зміг розібратися, кажу, просто хліб намазав собі джемом, з'їв, і було дуже смачно.
І було тобі смачно.
Так. Тому що це було 14 років, це була Франція, це були пригоди, це було насправді дуже і дуже класно.
Ще смажиться, Валі, я вже перевіряв.
Ну хай там...
Підходить історія?
Так.
Фантастична історія. Я колись на відпочинку теж з тостера, але злякалася, бо туди залізла ящерка, і коли я хотіла посмажити гріночку і включила той тостер з гріночкою, тостер почав стрибати, як дикий, а я від нього. А потім звідти вискочила ящерка.
Підігріла, так би мовити.
Всіх підігріла, а себе так тим паче.
Так, а далі.
Ось такі красиві рум'янці, дивіться, просто неймовірно. Бачите, як швиденько? Ми все готуємо в прямому ефірі, ви можете в цьому пересвідчитись і насолоджуватися. Хрумкі, але ж дивись, бачиш, ось так навіть проведеш, воно тут все гарненько хрумтить, а значить, це час брати улюблений соус.
Ой, клас, так, клас.
У нас сьогодні це соус бургер. Ну що ж, він додасть страві помірної гостроти гірчиці та різних видів перців. І ідеально просто смакуватиме із хрустким багетом або ось як у нас батоном. Головне, обирайте соус від перевіреного виробника. Що нам потрібно? Нам потрібно гарнесенько змастити соусом нашу хлібинку. Чиабата, багет, такий бургерний хлібчик або, як у нас, красивий великий батон.
Так.
Да, не маленький у нас виходить такий піца-сендвіч, але я думаю, що дуже смачний.
Це, знаєш,
А ти подивись, яка у нас сім'я велика.
Ти так, я тобі хочу сказати, зараз так апетитно це розводиш.
італійська піца до римська велика.
Так це просто мрія кожної, знаєш, в родині. Взяв, жик-жик, на батончик розмастив, а там далі всі порізали. Саша, естетично закриваємо, накриваємо.
Та, будь ласка.
Далі улюблену шинку, ковбаску викладаємо. Ігор, ти хочеш долучитися? Приєднуйся. Розкладаємо. Можна брати, наприклад, гостреньку папіроні, можна брати більш дієтичну ковбаску. Розкладаємо на наш соус.
Так вона вже рядком, Ігор, ти можеш.
Так.
Просто дивись, отак береш, от.
То не вистачить.
От я ти...
Ти що, в родині так не
Слухай, дивись.
Так, одним шматочком, ні.
можна? Ні, то не економно.
От я тобі хочу сказати, він оцей дуже добрим керівником буде в майбутньому.
Хороший. Все правильно.
Знаєш, отак от сісти і сидіти, і цей от так, так, так.
Ой.
Хто?
Ким-ким буде він? Ким?
Керівником.
Керівником?
Так.
То вже час.
Великий начальник.
Так. Великий начальник.
А то, Саша, тобі отакою частинку, як ти
Як мене бабця
Давай.
любиш.
казала, що Ігорусю, трендіти не мішки носити.
Трандіти не мішки носити, ну теж розумна твоя бабця була.
Це факт.
Далі беремо суміш сиру і зверху щедро, щедро засипаємо ось цю нашу м'ясну соусну начинку.
Зеленю ми зверху на сир посипати не будемо, бо зелень буде горіти, а нам треба, щоб сир щедро плавився і закривав нашу ковбаску і наш соус.
Щедро сиром, щедро плавився.
Так. Ну, а ти уявляєш, як він буде такими масними хвильками?
А от той твердий сир, це м'який, як це? Сир м'яких напівтвердий?
Це напівтвердий сир, да, те, що стосується моцарелла і сулугуні. А пармезаном можна ще зверху наверх цих посипати, якщо є пармезан, бо він додає такої, знаєш, приємної хрумкості. Так. Ну і в нього такий пікантний смак. Тобто у нас фантастично сирно-м'ясні.
Я, як фанат сиру, можу сказати, що сиру багато не буває, тому сир.
Слухай, ну але якщо з'їсти один такий от як піца сендвіч?
А я тобі не дам його всього з'їсти, не
Піца сендвіч.
А.
переживай, я його розріжу.
То я думаю, то я потім дня три не буду їсти, <laughs> ну чесно.
Ні, Ігор, тобі, бач, ніхто не дасть їсти.
Ігор. Я дам, але я дам помірно. Помірно, тобто я ж про всіх турбуюся. Дивіться, як красиво. Ви бачите, просто все нереально, але мені здається, це так ефектно, так красиво. І, наприклад, якщо ви для родини будете готувати, то діти 100% і чоловік скаже: вау!
Оце піца, в ресторани більше не ходимо.
Але ж це круто! Це дуже по-родинному.
Давай.
Пірнаємо в духовку швидесенько, щоб так само, у нас тут все готово, тому нам потрібно що? Потрібно, щоб сир гарно розплавився і ми смакували. Ні, я вище все-таки підставлю, щоб воно вже гарно і швидко рум'янулося. Оп-оп-оп-оп. Залишилося зовсім трішки почекати.
Давай, давай, діставай.
Швидесенько.
Бурга піца. Піца бург.
Ну, по-моєму, сендвіч піца.
Дивіться, сир миттєво розплавився.
Піца сендвіч?
Миттєво. Можна тримати, звичайно, довше в духовці, якщо ви хочете, щоб він, знаєте, такою скоринкою взявся. А можна? Так, а знаєте, що я хочу? Мені треба терміново друга дощечка, терміново!
Що? Куди? Куди біжать?
Та ні, та не біжи вже.
Не треба?
Та не біжи все.
Все.
Я зараз роблю ось тут. Просто посуну трошки. Для того, щоб це було зеленню. Притрусили. Красу навели, навели, навели. І тепер отак. Бачите, як воно ділиться все гарненько?
Ну.
Ігор, бачиш, я не буду тебе чи-чи-чи-чи-чи-чи, не буду тебе <laughs> лякати таким об'ємом бутербродів, але дивіться, як воно красиво нарізається на такі тарталетки. Зараз, зараз забереш, зараз. Ну не квапся. Ну, як тобі казала, як тобі рідні казала, хвильку?
Мені казали, Ігоруню, не лізь туди, та.
Не лізь!
Дивіться, як швидко. І я переконана, що це зекономить ваш час у вихідні дні для того, щоб більше його провести з родиною. Але ось так на сніданочок, такі гарнесенькі гріночки, вони 100% сподобаються вашим рідним, викличуть захоплення у ваших дітей, і це 100% смачно.
Це пеле серед бутербродів.
Скажи.
Пеле.
Ну давайте, хапайте, хлопці.
Папа.
Нехай вам буде смачно.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
З понеділка по четвер. Проєкт, який допомагає суспільству змінюватись.
Майбутнє, воно починається не завтра. Майбутнє починається тут і зараз.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна.